Все. Все, почалась дискотека. Зараз буде дуже весело. Там бігає кровосос, мені допомагає. Ясно. Це буде дуже важко. Тут треба залітати, їх розвалювати і все. Їх тут кровосос розвалюють. А, це вже на мене кровосос загрився. А він тут не один! Підходь. Кудись побіг. О, хай моноліт з кровососом розбирається, а я їм ще гранату туди закину.